Радість нині у кожній родині. Ми святкуємо Різдво в Україні.
Тож у Жмеринці, Києві, Полтаві, у Донецьку, Одесі, Сваляві.
У Вінниці, Харкові, Львові, всіх зі святом, будьте здорові!
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Пшениченьки спетлювать, пива меду купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, пива меду купувать. Пива меду купувать, своїх гостей частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, своїх гостей частувать. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Вже різдвяна ніч надходить, по хатах ангелик ходить.
І з Різдвом вас всіх вітає, щастя й радості бажає.
Христос ся рождає!
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов,
дарує вам і Україні надію, віру і любов.
Радуйтеся, люди, зірка засвітила, і усьому світу радість повістила, і усьому світу радість повістила. Радуйтеся, люди, радісна новина, бо пречиста діва породила сина, бо пречиста діва породила сина. Радуйтеся, люди, наступило свято, хай у кожній хаті всі живуть багато, хай у кожній хаті всі живуть багато.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обіймає.
І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос рождає.
Радуйтеся, люди, наступило свято, хай у кожній хаті всі живуть багато, хай у кожній хаті всі живуть багато.
На щастя, на здоров'я та на новий рік ледве я торбу пшениці до вас приволік, а в тій торбі ясні зорі, що вам родила пшениченька в полі, а в тій торбині місяць ясненький, щоб на вашім столі хліб був біленьким. А в тій торбині лисячко з дуба була би здорова родинонька люба. Все з цієї торбини я висипаю, в торбу покласти гарненько прохаю.
Кільце ковбаски,
кавальчик сала, пампух, горішки, яблучок пару.
Можна ще дати меду горнятко, щоб віншування йшло цілий рік гладко.
Не будьте скупі, господарю і господине, на другий рік ще прибудемо до вашої родини.
Христос народився!
Славімо Його! Свій минулий рік ми відпускаємо, у нове життя щастя вітаємо, хай паде сніг нам на поріг, а коляда наш оберіг. Повірю я в зимове свято, хай свята ніч прийде у дім, доля людей, а цього крім, достаток усмішок багато. Різдвяний дух вже оповив наші серця, вогні навколо нагадають про бажання, яке загадуєм усі, і я, і ти, бажаєм своє щастя віднайти. Бажаєм своє щастя віднайти. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. У велике Коло ми зберемось і співати разом заведемось. Хай коляда дарує сміх, спокій навік, щастя весь вік. Усім дорослому й дитині, миру всім кожній сім'ї, і на ФМ, і по ТВ. Лунає добрі хай новини. Різдвяний дух вже оповив наші серця. Вогні навколо нагадають про бажання, яке загадуєм усі і я, і ти. Бажаєм своє щастя віднайти. Бажаєм своє щастя віднайти. Христос народився! Славімо Його! З Різдвом Христовим! Будьте здорові! Різдвяний дух вже оповив наші серця, вогні навколо нагадають про бажання, яке загадуєм усі і я, і ти. Бажаєм своє щастя віднайти. Бажаєм своє щастя віднайти. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає.
Хай несе у кожну хату щастя й радості багато.
Хай смачна куття вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя.
Щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос народився!